Вітаю вас на уроці української мови читання. І тема сьогоднішнього нашого уроку – українська народна казка «Ріпка». Інсценізація казки. Сьогодні у нас незвичайний урок. Сьогодні ми зробимо ще один крок в країну чудову, в країну відому, що нас так чекає і збагачує мову. Всі сядьте рівненько, працюйте уважно, потрапить туди, щоб було вам не важко. І починаємо ми, як завжди, із таблички складів. Згадаємо, з якою літерою ми познайомились на минулому уроці. А на минулому уроці ми з вами вивчили літеру П. І ми знаємо, що у неї є два звуки. Це П та м'який Пі. Давайте читати табличку разом. Пі, по, пе, пу, пи, рі, ро, ре, ру, ри, ні, но, не, ну, ни, еп, ел, еф, ап, ал, ав, іп, іл, ів, пра, пла, при, пли, спо, ско, спе, ске. Молодці! А зараз, будь ласка, відкрийте свої посібники на сторіночці тридцять шість. Перед вами епізод із якоїсь казки. Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви цю казку? Так, це Ріпка. Там є такі головні герої, як дід, баба, внучка, жучка та кицька було, собачка, кицька і мишка. Правильно. А давайте тепер ми з вами згадаємо, як же ж вони всі разом тягнули ріпку. Дивимось уважно казку і пригадуємо.
Ріпка. Був собі дід Андрюшка, а в нього баба Марушка, а в баби онучка Мінка, а у внучки собачка Жучка, а в собачки киця Варварка, а в киці вихованка мишка Сіроманка. Раз весною взяв дід лопату та й скопав у городі грядку велику. Грабельками розрівняв, зробив дірочку дрібку та й посадив ріпку. Працював дід немарно, зійшла ріпка гарно.
Щодень ішов дід у город, набравши води повен рот, свою ріпку поливав, їй до життя охоти додавав. Росла дідова ріпка, росла, зразу така, як мишка була, потім як кулак, потім як бурак, потім як два, а на кінці стала така, як дідова голова. Тішиться дід, аж не знає, де стати. Час, каже, нашу ріпку рвати. Пішов він на город, гуп-гуп, узяв ріпку за зелений чуб, тягне руками, впирається ногами, мучився, потів увесь день. А ріпка сидить у землі, як пень. Кличе він бабу Марушку. Ходи, бабусю, не лежи, мені ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за плече. Смикає дід ріпку за гичку, смикає баба діда за сорочку. Працюють руками, упираються ногами, промучились увесь день. А ріпка сидить у землі, як пень. Кличе баба онучку Мінку. Ходи, доню, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, онучка бабу за торочку, тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день. А ріпка сидить у землі, як пень. Кличе онучка собачку Хвінку. Ходи, Хвіночко, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, онучка бабу за торочку, собачка онучку за спідничку, тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день. А ріпка сидить у землі, як пень. Кличе собачка кицю Варварку. Гав-гав-гав. Ходи, Варварко, не лежи. Нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, онучка бабу за торочку, собачка онучку за спідничку, киця собачку за хвостик. Тягнуть і руками, і зубами, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе киця мишку сіроманку. Мяу, ходи, сірочко, не лежи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, онучка бабу за торочку, собачка онучку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за хвостик. Як потягли, як потягли і покотилися. Упала ріпка на діда Андрюшку, дід на бабу Марушку, баба на онучку Мінку, онучка на собачку Хвінку, собачка на ки.
Щоб не замерзли.
Кицю Варварку, а мишка шусть у шпарку. Ось і казочки кінець, а хто слухав, молодець.
Так, дітки, скажіть, будь ласка, а чому ж вони витягли ріпку? Тому що була мишка сильною, чи що? Ось коли прийшла мишка, у них вийшло вирвати ріпку. А чому так сталося? Вона ж зовсім маленька і не сильна. Так, а сталося це тому, що вони працювали разом, так? Якщо друг другу один одному допомагати, якщо співпрацювати разом, то завжди усе буде виходити. І ви, дітки, не соромтеся попросити, будь ласка, допомоги у своїх е, друзів, наприклад, так? У дорослих не соромтеся, завжди просіть про допомогу. А зараз я вам прочитаю казку «Ріпка». Ви уважно послухайте, а потім поставите відео на паузу і спробуйте прочитати самостійно. Ріпка. Навесні посадив дід на полі ріпку. Поливав, сапав, і виросла ріпка велика-превелика. Пора рвати ріпку. Рвав, рвав, не вирвав, сили мало. Дід покликав бабу. Рвали, рвали, не вирвали, сили мало. Погукала бабуся онучку. Рвали, рвали, не вирвали, сили мало. Дітки, закінчилася казка на онуки? Ні, після онучки ще хто був? Кого покликала онучка? Собаку, правильно. Тягли вони, тягли, так, рвали, рвали, не вирвали, сили мало. Після того собачка покликала кішку. Рвали, рвали, не вирвали, сили мало. Потім кішка покликала мишку. Рвали, рвали, тягли, тягли і витягли. Ставимо відео на паузу і пробуємо читати. Після того, як ви прочитаєте, у нас з вами буде фізкульт хвилинка. Будемо відпочивати.
O O Tu libera con la papaya.
No digáis nada, no os entendería.
C'est la banana!
Молодці, дітки. А зараз у нас таке завдання. Нам треба прочитати слова, які можна скласти зі слова сопілка. А потім назвати те слово, яке у вас асоціюється зі школою. У нас у зеленому такому валі є слово. Давайте разом прочитаємо. Сопілка. Сопілка. Ми з цих, з цього слова можемо скласти такі слова. Ліс, сік, клас, пісок. Дітки, скажіть, будь ласка, яке з цих слів у нас асоціюється із школою? Ліс? Ні. Сік? Ні. Клас? Так, у нас у школі є класна кімната. Клас, правильно? А ще ми перший клас, так? Пісок? Ні, це не асоціюється з школою. Молодці, ставимо відео на паузу і ще читаємо ось ці слова. А тепер ми виконаємо таке завдання. Нам треба обвести першу букву у кожному слові і утворити назву овоча. І описати, описати їх ось такі клітиночки, комірчинки. Так, давайте спробуємо прочитати. Перша рак. У нас перша літера Р, тому ми її запишемо у першу клітиночку. Давайте запишемо сюди літеру Р. Друге – це ірис. Пам'ятаєте, у нас є два схожих слова. Ірис – це в нас квітка, а ірис – це така цукерка. Ірис. Тут в слові в цьому перший звук ми чуємо І і бачимо літеру І. Тому далі ми записали у клітиночку номер два І. Далі півник. Півник. В слові півник перша літера П, тому ми її записуємо у клітиночку. Далі капуста.
Далі ми записуємо четверту клітиночку К. Капуста. І останнє слово ананас. І записали в останню клітиночку літеру А. Давайте ми з вами перевіримо, що це за слово в нас утворилося. Ріпка. Ріпка. Правильно, дітки. Ну що ж, на сьогодні наш урок української мови, а саме читання, закінчено. Оберіть ромашку, яка відповідає вашому настрою у кінці уроку. Чи все вам сподобалось? Чи сподобалась вам наша казка? Чи все у вас вийшло прочитати сьогодні? Я сподіваюся, що так. На цьому все. До побачення, до нових зустрічей!